Доброго дня, шановні мої колеги, підписники, друзі і просто знайомі або бажаючі. Я починаю сьогодні серію розкладів на листопад місяць. І починаємо ми з козерогів. Розкажіть, покажіть, опишіть, чого очікувати козерогам в листопаді місяці 2023 року. Стан душі в цьому місяці. Робота, бізнес, фінанси. Відношення сімейні або стосунки, здоров'я. Беремо іншу колоду і попросимо карти показати головні події листопада для козерогів на листопад 2023 року. Головні події. Перший тиждень, другий тиждень, третій тиждень і четвертий тиждень. І беремо останню колоду, третю. Дуже цікава колода. Ось така вона незвичайна, але дуже ефектна і розмовляюча. На що звернути увагу в цьому місяці? Що принесе незадоволення? Що принесе незадоволення?
Чому будете радіти, козероги, любі, рідненькі, уперті характерники? І дайте, будь ласка, пораду нашим козеріжкам на листопад 2023 року. Трішечки не видно, зараз підвину, щоб було видно. Ось так. І третя карта – це порада. Отже, давайте почнемо. Який стан душі, який буде місяць? Для козерогів місяць листопад – це усамітнення, це проведення вдома усіх днів, вечорів, наодинці з собою, своїми думками, читання книжок, обдумування планів, налаштовування на роботу, на якісь інші події в своєму житті. Поруч з вами рідні, близькі, друзі, вони вас підтримують, вони розуміють ваш стан. Ви дещо десь в якомусь пасивному стані від або втомлень, від втоми, або від дуже напруженого періоду вашого життя. Вам хочеться відпочити, вам не хочеться нікого бачити, ви не хочете ходити по усяким вечіркам, друзям, вам не хочеться спілкуватися з людьми, з іншими, якимось вам незадоволеним, якими ви незадоволені. Отже, це такий період усамітнення, стан душі усамітнення. Добре, йдемо далі. Робота, бізнес, фінанси. Ну, можна сказати так. У більшості козерогів, звичайно, робота є. Вона дає стабільний дохід, вона дає гроші, вона дає якісь ще такі задоволення. Але щоб в захваті від цієї роботи ви не будете. Знаєте, це так, як ми ходимо на роботу, отримуємо зарплатню і слава Богу. Ніяких там більш почуттів задоволеності, бажання, енергічності не бачу. Ні, все буде, ну так, більш-менш стабільно, більш-менш спокійно, більш-менш незатратно для, я маю на увазі, для сил, енергії і емоцій. Ну, тобто такий період постійного ходіння на роботу. Якщо хтось шукає роботу, то мені здається, мені так, я відчуваю, що ви будете ходити на співбесіди, але такого активного бажання влаштуватися саме на цю роботу, де ви будете на співбесідах, у вас не буде. Поки що у вас такий стан, не дуже й хочеться вам зараз працювати, тому або не влаштовують умови, і тому ну, тут теж 50 на 50, чи влаштуєтеся, чи ні. Сімейні стосунки або, ну, період такого пригнічення. Щось у вас, Козероги, не дуже гарний листопад. Я розумію, що це останній місяць осені, що це таке, знаєте, передзимовий стан, і вже погода не радує, і вже і дощ, і слякоть, і думки погані, і такий настрій не дуже. Але це не час так прямо розстраюватися, вибачте. Значить, дивіться, що в стосунках. Ви невдоволені. Звичайно, ви невдоволені тими стосунками, що у вас зараз. Можливо, щось іде не так, як ви хотіли, і ви постійно думаєте або говорите навіть своєму партнеру, а от чого це у нас зараз такі відносини? Колись, бачиш, пам'ятаєш, ти мені квіти дарував, ти мене запрошував на якісь побачення, ти мені дарував подарунки, ти робив все, щоб я була задоволена, щаслива, весела, усміхнена, а зараз не так. Оце такі розмови, можливо, будуть в цьому місяці. Ось постійне споглядання отуди назад, обертання назад, якісь спогади, можливо, хтось зустрінеться зі своїм минулим коханцем або своєю минулою любов'ю, посмієтеся, позгадуєте свої почуття, свої відносини. Оце такий, знаєте, це буде період такого повернення назад.
Обертання назад. Ну, це не значить, що ми вступаємо в цей період, вступаємо, повертаємося в це назад, я маю на увазі, повертаємося до своїх минулих відносин. Ні, ми тільки туди заглядаємо, ми це пригадуємо, ми це обдумуємо, ми це навіть іноді будемо говорити своїм партнерам. Ну, це ще період треба почекати, це період перечікування, очікування чогось, такої туги, очікування якогось нового періоду. От зараз, ну, це значить розуміння того, що зараз, значить, так є. На завтра буде добре, завтра буде по-іншому. От я зараз йому скажу, що от було колись гарно, він подумає і зробить, через деякий час мені зробить те, що було колись. Ось таке з вашими стосунками. Здоров'я. Здоров'я. Ну, здоров'я вам каже, ваш організм вам подає якісь імпульси, вам подає якісь дзвіночки про те, що обернися, заспокійся, зупинися, піди подивися, піди до лікаря, здай аналізи, задумайся про те, що треба, наприклад, одягатися тепліше, що треба зайнятися своїм здоров'ям, що треба сходити до лікаря. А ви цього не розумієте, ви думаєте, ну, поболить і пройде. Ваш організм вам вже кричить про це, що займіться своїм здоров'ям. Треба якось попіклуватися про свій імунітет. Щось треба зробити. Я не кажу, що це дуже, ну, поганий стан. Ні. Але треба щось зробити для того, щоб укріпити свій організм. Можливо, треба навіть здати аналізи, можливо, сходити до лікаря на консультацію. Треба <coughs> діяти. Отже, тепер давайте подивимося головні події цього місяця для вас, козиріжки мої найкращі, на першому тижні. Перший тиждень у вас буде якась робота. Ви будете щось робити. Це будете робити дуже відповідально. Щось, це як, знаєте, По кусочку, рисочка за рисочкою, так, відповідально працювати над чимсь. Хтось може шукати роботу, отак обходити одне місце за іншим, або обшукувати десь, <coughs> вибачте, обяви якісь обдивлятися, записувати. Можливо, хтось буде на першому тижні робити якусь перевірку. Можливо, хтось буде наводити лад у себе вдома або на роботі з паперами, з документами. Тобто це перший тиждень — це робота, відповідальна, щепетільна робота. Другий тиждень. На другому тижні у вас свята, вечірки, посиденьки з подружками, з друзями, з рідними, близькими, якісь святкування, можливо, якісь дні народження, юбілеї, весілля. Тобто все, що стосується таких розважальних заходів. <coughs> Крім того, хтось в цей тиждень, можливо, підпише якісь, об'єднається в якусь групку, об'єднається, можливо, якщо ми беремо роботу, то підписання якихось угод, якихось договорів, якихось бумаг, документів. І це теж буде ославлено цією вечіркою, цим задоволенням. Тобто другий тиждень – це у вас розважальні заходи. На третьому тижні у вас, ну, дивлячись на вашу обстановку, то, можливо, ви зі своїм коханим або коханою помиритесь, знайдете лад з кимсь, можливо, з ворогів своїх або конкурентів, <coughs> знайдете спільну мову, вибачте. Тобто тут у вас об'єднання, примирення, те ж саме підписання якихось договорів, якихось бумаг, документів, мир і злагода, романтика, можливо, зустрічі якісь романтичні, побачення. І останній четвертий тиждень. На четвертому тижні відбуваються якісь події, в яких ви проявляєте себе як професіонал, як майстер своєї справи, як чародійник, який все може, все робить. Можливо, влаштування на роботу, перше проходження якихось співбесід. Тобто початок робочого тижня. Дуже добрий тиждень. Отже, переходимо до того, що вас занепокоїть, що принесе вам незадоволення. Ну, ви будете потерпати від ентузіазму, від того, що ви хочете, можливо, від того, що ви хочете всього і одразу, ви хочете от зараз, я хочу, мені треба, дайте мені. А вас буде щось зупиняти. А можливо, це саме заохочення вас і не влаштовує. Може, хтось від вас буде чекати цього. Ну, іди туди, іди туди, іди сюди, прийди, принеси. А вам це не подобається. Якийсь у вас стан усамітнення, вам спокій треба, а вас будуть, ну, вибачте за слово, дьоргати за усякі ваші нитки, щоб ви робили те, роби це, роби те. А у вас стан непідходящий, як то кажуть. Тепер давайте подивимося, що принесе задоволення. Ой, така чудова картка. Вам принесе задоволення, по-перше, ви займетеся собою, нарешті. Ви відвідаєте, можливо, лікарів, слава Богу. Послухаєте ось це мій розклад і побіжите в кінці, за місяць, здасте всі аналізи і отримаєте гарні результати. По-друге, ви будете займатися своєю красою, своїм здоров'ям, ходити до стиліста, до фітнес-клуби, займатися спортом. Вам задоволення буде приносити збирання якогось врожаю. Можливо, щось получите, якусь або зарплатню, або якийсь там дохід якийсь ви очікували, можливо, якийсь подарунок. І ще задоволення вам принесе Новина про вагітність. Дай Бог, щоб так воно і було, кому це потрібно. Новина про вагітність. І останнє. Порада карти. Порада карти. Бути мудрішими. Треба бути мудрим для того, щоб досягти своєї мети. Вам потрібно в голові тримати все, чого ви бажаєте. Налаштовуватися на це. Як то кажуть, наші думки, вони здійснюються. От продумайте спочатку, розкидайте все, що вам потрібно, відріжте те, що не потрібно. Зберігайте спокій, не лізьте на абразуру, як то кажуть. Ваша мудрість – це ваша зброя. Отже, шановні мої козиріжки, звичайно, останній місяць осені принесе вам такий занепад духовний, занепад емоційний. Таке враження, що колись було краще, а зараз якийсь період такий незрозумілий, і ви самі в цьому, і ви самі це відчуваєте, у вас якби змінюється ваш час організму, змінюється ваше налаштування, настройки, як то кажуть, да? Але прошу вас, зверніть увагу на своє здоров'я, на свій імунітет. Працюйте, веселіться, миритесь, підписуйте документи, показуйте себе як професіонала. Будь ласка, не, вибачте за слово російське, сопротивляйтесь тим, що, можливо, хтось вас хоче розхитати, взбодрить. Приймайте добрі новини, змінюйтеся, укріплюйтеся і радійте тому, що ви або гарна жінка, або гарний чоловік, який, подивіться на цю карту, який нарешті може показати себе у всій своїй красі, у всій своїй душевній красі, крім того, у такій красі. І, будь ласка, Підходьте до кожної своєї справи з мудрістю, зі спокоєм, з обдуманістю, з ціленаправленістю. Ще раз повторюю, ваша мудрість, ваш спокій, ваша життєрадісність і життєлюбство – це ваша зброя. Отже, бажаю вам здоров'я, сподіваюся на лайки, очікую коментарів і зустрінемося у новому місяці, у грудні місяці. До речі, хочу вам сказати, що якщо вам потрібно розклад, особистий розклад на наступний рік, звертайтеся, пишіть у Директ, у особисті повідомлення, домовимося і буде все гаразд. До побачення!